Вітаю, дорогі глядачі! Ми продовжуємо курс навчальних відео. Сьогодні розглядаємо третю літеру абревіатури MARCH R – Respiration. Що вона означає і які дії ми маємо робити на даному етапі невідкладної допомоги. Нагадаю, що в попередньому відео ми розглядали літеру А, використовуючи систему MARCH. Сьогодні ми продовжуємо про літеру R. Respiration – це спосіб перевірити, чи немає ушкодження, ушкодження грудної клітини, чи може відбуватися процес дихання, чи можуть легені брати участь у цьому процесі дихання. Коли відбувається огляд пораненого, в попередніх відео я зазначав послідовність наших дій. Це була перевірка на наявність кровотечі, прохідності дихальних шляхів. І після того ми маємо перевірити грудну клітину на наявність ушкоджень. Якщо виявлені ушкодження, то місце ушкодження треба заклеїти. Аптечці для, для того є оклюзійна наліпка. Продемонструю, як вона виглядає. Буває декілька модифікацій, але принцип її роботи один і той же. Оклюзійних наліпок має бути дві. Розраховані, на, наприклад, на вхідний та на вихідний отвір поранення. Оклюзійна наліпка, вона має клейку основу. І її потрібно наклеїти на місце ушкодження. Повторюю, на вхідний одну наліпку, на вихідний отвір другу наліпку. Для чого потрібно наклеювати ці наліпки? Справа в тому, що коли відбувається процес дихання, легені розправляються через те, що є різниця тисків між атмосферним повітрям і між повітрям в плевральній порожнині. Плевральна порожнина – це та порожнина, в котрій розміщена легеня. Від шести до восьми, від шести до восьми міліметрів ртутного стовпчика тиск у плевральній порожнині нижчий, ніж атмосферний. Відповідно, легеня розправляється під час вдиху. Якщо є проникаюче поранення, тиски урівнюються за законами фізики, атмосферне повітря надходить у плевральну порожнину і від цього легеня спадає. При спаданні легеня перестає брати участь у процесі дихання. Для того, щоб не відбулося вище згаданого, то місце ушкодження треба заклеїти оклюзійною наліпкою. Якщо немає оклюзійної наліпки, то можна заклеїти будь-чим, що не пропускає надходження повітря. Ретельно оглянути грудну клітину спереді, а потім ззаду, заклеїти два цих отвори. Ну, звичайно, краще оклюзійна наліпка, тому що вона має клапан, який дозволяє, щоб уже до цього часу накопичене повітря в плевральній порожнині з неї вийшло. При ушкодженні грудної клітини є відповідна симптоматика, яка сигналізує нам про це.
Утруднене дихання, набрякають судини на шиї, синюшність носогубного трикутника. Людина займає вимушене положення для того, щоб полегшити собі процес дихання. От. Ну і тут треба ретельно використовувати оцю симптоматику що, для того, щоб не пропустити ушкодження грудної клітини. Як я вже казав, місце ушкодження потрібно заклеїти. Якщо ефекту від цього немає, тобто набряк продовжується, так званий закритий пневмоторакс, то робиться процес декомпресії за рахунок використання декомпресійної голки. Декомпресійна голка є у більшості індивідуальних аптечок. Декомпресійну голку потрібно ввести між другим і третім міжребір'ям по середньоключичній лінії. Вводиться декомпресійна голка до відчуття такого певного провалу. І правильна постановка декомпресійної голки буде супроводжуватися характерним шумом повітря, яке буде виходити з грудної порожнини. Є ще одне місце розміщення декомпресійної голки. Це є підпахвинна лінія між четвертим і п'ятим ребрами. Вводячи голку, потрібно враховувати те, що під ребром проходять нерви та кровоносні судини. Тому треба старатися просувати голку по верху нижнього ребра, наприклад, там між четвертим і п'ятим, якщо це по підпахвинній лінії. Після перевірки прохідності дихальних шляхів за системою MARCH це друга літера. Ми приступаємо до третьої літери R, Respiration, тобто це здатність легень брати участь у процесі дихання. Для цього ми маємо звільнити людину від верхнього одягу і такими рухами обстежити, чи немає ніякого ушкодження. Якщо є, використовуємо оклюзійну наліпку. Коли ми подивилися передню частину, тоді людину треба повернути і так само перевірити, чи немає ушкодження на спині. Місце ушкодження треба заклеїти за допомогою оклюзійної наліпки. Друзі, якщо вам було цікаве це відео, не забувайте поставити лайк, написати коментар і підписатися на наш канал.